Дорогі друзі, брати і сестри, всі присутні на цьому місці, давайте ми прославимо Бога. Перш за все скажемо слава Богу. Слава Богу! Бог великий, добрий до нас є. Співали тільки що пісню «Віримо». І тут слова, в що ми віримо, в цій пісні говориться. Сьогодні у нас свято водного хрещення. Коли приймати хрещення? Кому приймати? Хто має право, хто не має права? Чому десь діток маленьких хрестять, немовлят, десь дорослих? Різні поняття. А що сьогодні ми робимо? Чи перехрещуємо? А скільки раз хреститися можна? А скільки раз його приймати? Дуже багато питань. Але водне хрещення, воно один раз приймається. Це обіцянка Богу служити. Хрещення – це перше, якби, занурення в воду. Друге – це обіцянка Богу служити доброю і чистою совістю, чи українське слово сумлінням. І хрещення – це визнання того, що ти віриш в Слово Боже і виконувати Слово Боже. Якщо людина прийняла водне хрещення і стала приходити в таку церкву, як у нас, що робити такій людині далі? Хреститися – це що, перехрещуватися? Як правильно? Значить, давайте по порядку. Водне хрещення – це обіцянка Богу служити. Якщо дитину хрестять у воді, яка не розуміє, де права рука, де ліва рука, дорогі друзі, вона не може пообіцяти. Да беруть хрещених батьків, які за них обіцяють. Але Біблія говорить, проклята людина, яка ручається за ближнього свого. Так написано в Біблії. І тому, якщо малу дитину хрестять сьогодні, це не хрещення, це обряд. А хрещення – це не обряд, це обіцянка, це визнання Ісуса Спасителем своїм. І я обіцяю тобі, Господь, служити тобі, бути дитиною твоєю. І тому те, що сьогодні Ми читаємо в Біблії, і раніше люди це читали, але чомусь постановили, потрібно хрестити дітей. В Біблії такого ніде не написано, нема такого. І Ісус Христос, написано, Він зайшов у воду. Був Іван Хреститель, який проповідував, говорив: покайтесь і віруйте, і віруйте в Бога. Люди каялись, Він хрестив людей. І Біблія говорить, іде до нього Ісус, щоб охреститися. І йшов своїми ногами в дорослому віці, ішов хреститися. Іван, він не хотів його хрестити. Він говорить, мені потрібно від тебе хреститись, а не ти йдеш до мене. Але Христос говорить, залиш, мені потрібно виконати всяку правду, волю Отця Небесного. І Біблія говорить, і Іван допускає Ісуса. Ісус заходить в воду і приймає хрещення. Сам Ісус дав приклад, як потрібно робити. Але чому сьогодні хрестять маленьких дітей? Ну, потрібно трошки дочитувати Слово Божого і хоч трошки його читати, хоч трошки, щоб розуміти. І тоді людина зрозуміє. І Ісус Христос, коли народився, його принесли до храму не хрестити, а щоб його благословили. І Симеон, йому було сказано, що він не побачить смерті, поки не візьме на руки Спасителя світу Ісуса. І Симеон був в храмі, приносять Ісуса, він бере на руки і благословляє його. Сьогодні в нашій церкві звершується молитва за новонароджених діток, які родяться. Їх приносять в церкву, служитель бере на руки, молиться за це дитятко, молиться вся церква, моляться батьки, щоб Бог беріг. А потім дитина підростає і в своєму віці приймає водне хрещення. Ми хрестимо, коли людина осознано все розуміє, Можемо допускати з п'ятнадцяти-шістнадцяти років, але не завжди з п'ятнадцяти, тому що в п'ятнадцять може бути ще багато вітру в голові, наобіцяє і, як говорять, Ванькою звати. Нема тієї людини. То людина, якщо дійсно серйозно підходить до цього питання, ми хрестимо. А до якого віку? Поки серце б'ється в грудях, поки і хрестимо. І в шістдесят, і в сімдесят, і в вісімдесят років люди приймають хрещення, коли зрозуміють, що воно потрібне. Тому, дорогі друзі, брати і сестри, тут говориться, тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана. Іван не хотів його хрестити. Він, він розумів, що це Син Божий, але допустив його. Охрестився Ісус. І цим Він дав приклад нам, церкві своїй, дав приклад, щоб сьогодні ми звершували це служіння. І коли Ісус Христос був з учнями, Він посилав їх на проповідь Євангелії. Він говорив: ідіть, проповідуйте Євангеліє всім людям, хто буде вірувати і охреститься, спасен буде. Учні пішли, проповідували Євангеліє. Люди приходили з хворобами, з проблемами. Учні почали молитися за них, виганяти демонів, зціляти людей. І люди уздоровлювались. Приходять учні, такі задоволені до Ісуса. Ісус, нам біси повину-, повинувалися, люди оздоровлялися. А Христос говорить, не радійте, що біси повинуються, не радійте, що зцілення приходить, а радійте тому, що імена записані в книгі життя. Як важливо, коли моє ім'я і твоє ім'я записано в книзі життя. І прийде той день, прийде той час, коли кожна людина стане перед Богом, і людина, яка була записана в книгі життя, увійде в ту країну, яку пішов приготувати Ісус Христос. А там місто дуже чудове. Біблія говорить, не бачив глаз, не чуло вухо, що Бог приготував для любячих дітей своїх. Тому написано, що те місце дуже, дуже красиве, дуже чудове. І туди увійде тільки та людина, яка записана в книгу життя. І так і написано в Слові Божому, дивіться, ось. І показав він мені, це двадцять другий розділ Об'явлення, і показав він мені Ріку живої води, прозорої, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця. Серед його вулиць і з одного, і з другого боку ріки дерево життя, що приносить дванадцять плодів що, щомісяця, приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, а буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. І ночі вже більше не буде, і не по... і не потребуватимуть світла, світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освят... о... освічує, і вони будуть царювати на віки віків. Ось так говорить Слово Боже за ту країну, яку пішов приготувати. Сьогодні сонце то палить, то холодно. Один день, позавчора, да, жарко було, позавчора чи коли було? Дуже жарко. Ні, не вчора. Позавчора. Дуже жарко. А ви знаєте, скільки вже ропоту було від людей? Ой, жарко, ой, як важко, ой, хай лучше прохладніше буде, ой, дихати нема чим. Один день сильної жари. І вже ропотіків було багато. Тільки похолодало, ой, холодно, ой, де ж те літо. І все не так, і все ропот, ропот і ропот. Але Біблія говорить, щоб ми завжди раділи і дякували Богу. Саме головне, прокинулись ми сьогодні, нічого не, не обстріляло, десь щось літало, а ми не обстріляли. Живі, здорові, будинки цілі, слава Богу нашому. Молитва наша продовжується за воїнів. Молимося даже далі за кордони наші. Просимо Бога, віримо в Богу і довіряємося, що наше життя, твоє і моє, воно в руках Божих. І Бог збереже і допоможе. Просто все ввіряємо в руки Ісуса, віддаємо Йому. І ми будемо підходити зараз до завершення цієї частини. І в нас буде зараз такий порядок. Ми послухаємо вірш, сестра Лена прочитає. Ну, зараз ми помолимося, потім заспіваємо разом пісню, потім сестра Лена прочитає вірш, і після цього сестри передіваються І всі ми виходимо на вулицю, на сонечко, яке буде гріти нас. І там ми будемо звершувати це служіння хрещення. Після хрещення, після хрещення сестри знову передіваються, потім я передінусь, і заходимо всі сюди. І тут у нас буде служіння хліболамання, привітання сестер. Після цього в нас буде ще чай, кава, бутерброди. Це вже... А, компот? Там є компот даже? Я не, я не бачу, я не знаю. Ну, так, такі у нас, такі у нас плани, а там Бог все допоможе, устроє. Давайте, перш за все, ми подякуємо за цю частину і попросимо.